Ціль не знищили. Робили по цілі, ну ціль не знищили.
Прийняв, плюс, в укриття.
Плюс. Далі за нами там робила артилерія, і ми, так як нам команда поступила була, що цей, ну, летить ворожий безпілотник, ми його засікли і по ньому відпрацювалися. Таке. Ні, не достали ми його просто. Високо.
О, поняв. Особливо з зілушки не тільки працювати по повітряним цілям, але і по, по легко броньовані. Так що якщо вдруг що, прямою наводкою.
Всім без- безпілотним літательним апаратам. Щоб не дати, щоб вони коригували артилерійський вогонь і все остальне.
Ми військовослужбовці, які прикриваємо наше небо, наші підрозділи. Зараз ми знаходимося в укритті. Ну, трошки стріляють і трошки літають. Ворожі, то зараз працює артилерія. Зараз допрацює. По ребу була інформація, що літає зала.
Да.
Зараз будемо тоді.
Наш враг, коли чисте небо, його важко, якщо він е, літає.
Зараз літає зала, це ворожий безпілотник з електродвигуном. Коректує артилерію зазвичай. Але теж прилітало.
Бетонне перекриття — це, <laughs> я думаю, саме найкраще.
Прилітало. Ну, до орків тут відносно кілометра три-чотири, але чому так? Наша основна задача, яку ми зараз можемо в цих умовах, це прикривати наші підрозділи. Тому що по передньому краю ми зараз зенітну установку не зможемо затискати. А якщо затащимо, орки також вміють кусатись. Поки знаходимося в більш-менш в можливих для нас відстанях, ну, наша арта працює, ми не даємо знайти, звідки вона працює.
Не допустити коригування артилерійського і авіаційного вогню.